Наймудріші в лісі. На старій старій ялині, ген за лісом у долині, жили сови, мама, тато і маленькі совенята. Дуже гарні пташенята, зірочки у мами й тата. Очі світять між шишками, ніч пильнують за гілками. Та хіба ж не всім звірятам, й навіть лісовим пернатим, хтось читає добру казку? Й совенятам зробим ласку. Але ж як в пітьмі читати, коли книги ніде взяти? Угу-гу, угу-гу, розігнати б нам нудьгу. В темнім лісі у смереках спить шишкар-бібліотекар. Зайчик спить, і спить лисичка, вовк, ведмедик і синичка. Все у пору цю дрімає, книг на видачу немає. Треба зранку прилітати. Але ж сови мають спати. Засмутилися сім'єю. Може, в когось є ідея, де книжки для них узяти? Нумо разом всі шукати. В совенят руді сусіди, білченята непосиди. Ніч, а сон їх не береться, слухають, про що ідеться. Записали кожне слово й завели таку розмову. Хочуть сови щось читати, будем їм допомагати. Вранці збіглись під смереку читачі бібліотеки. Чутно. Нам букварик дайте. Цю, гукають, не ховайте. Вовк просив шукати книгу «Риболовля у відлигу». Їжачок взяв для науки історичні стародруки. Завітав велосипедом і ведмідь. Мені щось з медом. Прихопили білченята лісовий журнал для тата. У лисички про намисто, палітурка урочиста. Ців-ців-ців, летять синички. Дайте казку рукавичка.
Про живопис і для лося там альбом знайти вдалося. Зайчик пристрибав вухатий. Де рецепт млинців шукати? Рись та олень без упину щось звіряли цілу днину. Час настав все зачиняти. Читачам пора вже спати. Вечір був, чи ніч, можливо, як здійснилось справжнє диво. Звірі з новими знаннями поділились надбаннями. Книг у сов тепер чимало, прочитають всі помалу. Зиркають з дупла малята. Будемо тепер все знати. Світить місяць із зірками, бродить вітер сторінками. Там читають сови в тиші. Будуть, мабуть, наймудріші.